Я вже оповідав про те, що літак із мексиканськими депортованими Мексика відмовилася прийняти. Колумбія вирішила піти тим же шляхом і завернула два американські військові літаки із 160 депортованими мігрантами. США повинні розробити протокол гідного поводження з мігрантами до того, як ми їх приймемо, сказав президент Колумбії, додавши, що не прийматиме американські депортаційні рейси. Як тільки про це довідався Дональд Трамп, звісно, він же ж пройшовся там по тому президентові Колумбії, як вже хотів, але не обійшовся тим лише, що насварив президента Колумбії, а й увів 25% мита на всі товари з Колумбії і заборону в'їзду до США всіх чиновників їхніх. Трамп додав, що ці санкції є лише початком. Колумбія вирішила гордо триматися своїх позицій і перебувала під санкціями аж цілих 49 хвилин. Президент країни заявив, що відправить особистий літак, щоб забрати колумбійських громадян, які підлягають депортації із США. Трамп потролив, <laughs> ну як же ж без цього, колумбійського колегу, опублікувавши у соцмережі своє фото на тлі абревіатури FAFO. Дослівно воно означає Fuck Around Find Out. Грай з вогнем і обпечешся. До слова, нагадаю, що і мексиканці після оцієї першої спроби не впустити своїх земляків, депортованих із США, незабаром почали приймати ці літаки один за одним.